Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, браття і сестри, з праздником. Хочу поділитись своїми переживаннями. Побачивши зараз на аналої ікону, згадав свої семінарські роки. І в цих 5 хвилинах такий формат цих проповідей, які ми робимо на утреннях, хотів би поділитися про те, що зараз в моєму серці. Побачивши цю ікону, згадав те, що вже вам колись розповідав. Нас вчили, ви будете ослами Христовими. В якому розумінні кожний священик, так навіть казав колись Августин Блаженний, я осел Господній. Ви будете нести Христа людям. Ви будете робити ту саму місію, яку робив ослик, який ніс на своїх плечах Христа в Єрусалим. Але пам'ятайте, що він його ніс на розп'яття, а потім тільки послідувало Воскресіння. І на цій іконі зображено все чітко. Там три категорії людей. Одні фарисеї стоять від мене ліворуч, які були злобні до Христа, які і чудесами не проникалися, Лазаря тільки воскресив, і це їх не касалося. І більше того, вони завідували Христу, що люди йдуть за ним. І тому казали, що хай замовкнуть ці діти. Христос їм сказав, якщо діти замовкнуть, камні возопіють. А з другого боку, праворуч від мене інші люди, це просто ми називаємо народ, яким можна маніпулювати. Цей народ на іконі сьогодні кричить, там зовсім не святий народ, тоді ізраїльський народ кричить «Осанна у вишніх», вони здивовані чудом, людям треба чудо. Вони не розбираються в тонкощах, що куди, чудо відбулось, це наш цар, давай будемо його коронувати, не розуміючи про справжній зміст приходу Месії в світ. І от тільки ті діти, третя категорія, які правильно Христа зрозуміли, Духом Святим. В древності святі так і казали, якщо ти не маєш прозорливих старців, візьми дитину, дитина тобі скаже волю Божу. Таке ми зустрічаємо в житті як святих. Так вибирали, наприклад, Іринея Блаженного Стрідонського. Коли єпископа в Стрідоні не було, взяли дитину, бо не могли вибрати кандидата. І дитина сказала «Іриней». І вони сказали, значить, це глас Божий через дитину. Таке ми зустрічаємо в житті як святих. Саме більше Христу були милі тут діти. Одні його хвалили, але подивіться на лик Христа. Так нас вчили в семінарії. Він бачив, що сьогодні ці люди хвалять, завтра будуть кричати. Цей народ по-іншому сприйме його і буде кричати «Розпни його». От нам так само вчили, ви будьте так само, як Христос, і в похвалі, і в критиці з одинаковим лицем. Таке саме буде лице в Христа у Пилата. Таке саме лице буде в Христа, яке сьогодні, коли йому співають «Осанна» на хресті. Таке саме. Не тут усміхнене, там сумне, ні тут сумне, ні там усміхнене. Іоанн Златоуст так і каже, для священника самі головні речі, отут вони зображені в цьому святі з цих двох боків. Це мужність у Христа іти проти якогось народу, це мужність. В проповіді священник повинен бути проповідником Божим, не угождати людям, як каже апостол Павел, що в кінці світу будуть такі проповідники, які будуть льстити людям, і людям буде це приятно, і вони будуть казати, нам більше нікого не треба, нам такі лише треба. Він лише нас хвалить. Але і інше, не звертати увагу на народ, не звертати увагу, точніше, на похвали народу. Іоанн Златоуст каже, якщо ти любиш похвали, любиш славу, тобі священником ніщо йти, ти погубиш свою душу. Священник, якщо він тільки буде взирати на людей і завжди тільки чекати, щоб його хвалили люди самі, то він, звичайно, не буде священником, тому що як таке можливо? Ти правду говориш, значить тебе і можуть возненавидіти. Значить, ти станеш на шлях, якщо ти будеш угождати тільки людям, то ти не будеш тоді священником, бо ти хочеш похвал. А якщо ти їм скажеш правду, значить ти не боїшся, що тебе можуть бути і відкинутим, так як і Христа відкинули. І от нам в семінарії завершували цю розповідь, будьте такими осликами, які розуміють, що не їм пальми стелять, а Христу, якого вони несуть. А якщо ви будете думати, що це вам люди, вам цілують руку, вас величають, ви такі ж самі фарисеї, як були ті, ви собі приймаєте, але люди ж не вам, вони у вас Христа бачать і через вас Христа возвеличують. Отак, браті і сестри, важко бути справжнім священником. І тому сьогодні я прошу вас також молитв за себе, за всіх наших священників нашої церкви, за все священство, єпископів, священиків, діаконів, тому що нам дуже важко. І якщо нас Господь призвав, ми відкликнулись, назад дороги немає, тільки треба цей хрест нести далі з Христом. Ще раз всіх вас з праздником.
Я.